Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Що там, клює, ні?
Та не клює, блядь. Каже, я тільки прийшов.
Ні. Я понял.
Та мені нормально. Ні, я не п'яний, я такий трошки пива випив. Добре, я скоро вже йду. Добре, давай.
На зупинці, будь ласка. Водій, зупиніться, будь ласка.
Ти дебіл, я тебе ненавиджу. І ти їдеш зі мною до кінця.
Отвечаю, пацани, до ручки ще має йти в комплекті жінка, яка розум їбе, і там от тьоща ззаді, в якої їбало не закривається, і ще пиздюк того малий, блядь, щоби плакав нахуй. І можна спокійнесенько в четвертій рання вставати і їхати, блядь, на базар.
3 літри води пернути туди, лаврового листу, собачого дристу, майтками накрити і вже можна пити.
Кіць, можна я візьму в тебе 4000?
Бери.
Клас, дякую.
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
А другий капець де твій? Подивись, що капця нема. Де капці? Де капці, питаю? Чого ти п'яний алкаш?
Дехто каже про вас, що ви взагалі безбашений, це так?
Це може бути як версія. Принаймні, я її заперечувати не буду.
Кефір карпатський, чисто молочний.
Я не розумію цього, я не розумію, які ви мови говорите.
Ти не розумієш?
Ні, не розумію.
Не розумієш?
Ні, не розумію.
То йди нахуй.
У мене є для тебе вибір. З'їдаєш червону таблетку, пігулку, і Росія зникає з планети. З'їдаєш синю. А як же ж синя? А синя мене не цікавить.
А хто це тут наготовив чоловіку стики вкусняшок? Ох, блядь, не я.
У кожного може заграти очко. І неважливо, закінчувати музичну школу чи ні.
Дівчина з України продана в османське рабство. Я в 17 років пізнала усю жорстокість світу.
І за один день подорослішала на тисячу років.
Мужик доганяє автобус, автобус стоїть на зупинці. Біжить, біжить, ще лишилося метрів 100, біжить по калюжах, все, весь затрасканий в болоті, прибігає двері, туф, перед носом, автобус поїхав. Він такий сидить, дивиться, через 45 хвилин наступний, повертає голову, коло нього стоїть така груба-груба баба. І він такий каже: боже, 45 минут на автобус чекати, і ж ти з такою жопою ужасною здоровою стоїш. Воно таке, трас його по морді. Він такий: боже, ще такі цицьки маленькі до тої сраки. Воно його бах другий раз по його по морді. А він каже: слухай, ти що ти мене б'єш? Давай я тобі лучше розкажу рецепт, як зробити, щоб цицьки виросли. Ну що, серйозно? Та серйозно. І каже: ну як? Ну береш туалетну бумагу і треш між цицьками 3 рази в день. А вона каже: і що поможе? Ну жопі ж помогло.
Пиво п'ю, Мар'яна. Я зараз допиваю пиво та йду, бо це друг поклав мені пиво, то я допиваю та йду. Добре?
Подивимося, який я кіт.
Рад познакомиться.
У тебя сел телефон, значит, у него был плохой адвокат. Не мы такие, а те долбоебы.
Нихуя себе ты, блядь.
Подякував. Старий, чим менше знаєш, тим більше долбоеб.
Тема прикольная, кстати, да.
Если человек, тем больше ему лет.
Факт.
Брат, запомни, не важно, кто впереди, важно, что русские долбоебы.
Ну, гоните, конечно.
Чув новость, що Путіну хочуть вручити Нобелівську премію? Чув це?
Я таким не интересуюсь, мне это не интересно.
Коротше, старий, Путіну хочу дати Нобелівську премію за цей. Він придумав машину времени і вернув Росію в час палеоліту.
Ну, ладно, ребят.
А ты там сосешь?
Что-то дососу, прикинь.
Как звать тебя?
Меня зовут Лариса, а вас?
Я Анатолий, это мой брат Евгений. Что, Лариса, у тебя интересного в жизни, крім сосания чупа-чупсов?
Все такое интересное.
Ой, Лариса, Лариса.
А муж в тебе є?
Да.
І що він зараз робить?
Муж на Украине.
В пакеті?
Вже в пакеті?
Нет. Вот недавно приезжал в отпуск.
Ну, це, напевно, був його останній отпуск.
Не стає тобі мужа, видиш? Чупа-чупси висасуєш кожен день.
А ти вже думала, на яку машину ти обміняєш свого мужа?
На Опеля, на Опеля.
Ти вже думала, на яку машину?
Ой, я не знаю, я об этом не думала.
У вас на машину і на пельмені.
Понятненько, понятненько.
Але то вроді фарш. А я читав, що
Ні.
Мгм.
з Архангельська когось обміняли на цей ящик горілки.
Угораю, блядь.
Скажи,
Кем?
Ой, план, Лариса, план. Дивися, цей муж помирає, тобі дають машину. Ти виходиш заміж за нового мужа, той теж помирає, тобі дають нову машину. І так за рік можна 3-4 машини назбирати.
можу дати їй пельмені. Тут.
Люди, якщо...
А вы откуда?
Київ, ти откуда?
С Махачкалы, братан.
Махачкала.
Знаєш, що назвали Махачкала?
Чё?
Бо там дві какашки белоси, типа, знаєш, і Махачкала.
Да, на жаль, треба визнати, що події розвиваються повільніше, ніж мали б бути за усіма розрахунками.
Você é muito burro, por que você não bloqueou? Eu tentei!
Мені просто хочеться понять, що таке present simple, но я не понимаю, що це таке.
Затанцюю з кулеметом, з мінометом, поруч побратими тілом рухають. Приготуй, русня, пакети, Ваня, где ты, приходи, тебя тут ждут.
У мене є товариш з Тернопільської області. Поки не буду називати ім'я, може ви здогадаєтесь, хто це, але навряд. Отже, в його селі кажуть наступним чином. Коли хтось збирається в вбиральню по-маленькому, кажуть, можливо, знаєте як? Піду
Пущу.
Пущу.
А пущу, пущу.
Пущу. Там є всього, здається, 2 чи 3 відмінки.
Ага.
Там я пущу. Він що робить? Щет.
Щет.
Що він зробив?
Пущав.
Вищувсі.
Вищувсі.
Вищувсі. І оце саме про щит. Зверніть увагу, там була історія, що якраз його батько навчався в школі, і прийшов новий вчитель захисту основ вітчизни, щось таке, в цю школу з району. Там так не говорять. Ось. І він каже, дивіться, дітки, у нас тут на другому поверсі пожежний щит.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.